Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я вже біжу з магазину. Була в А Т Б і Форі, накупила он продуктів. І зараз швиденько повертаюся додому, буду готувати на день їжу, тому що мають надовго вимкнути світло. Показую покупочки, хлопці ще сплять, тому тихенько розмовляю. Так, це з Фори. Червону рибку взяла, дуже давно не їли рибу, тому вирішила, треба сьогодні на обід приготувати рибу. Мікс салатів, суміш, салатна суміш. Червоний перець, подивіться ціну за штучку. Зі знижкою взяла шматочок сиру. Так, це покупочки з А Т Б. В А Т Б взяла суміш мексиканську овочеву. Приготую рис. Рис взяла, сир кисломолочний, суміш ягід. Хочу зварити компот, булочки, томати чері, Леончик їсть їх добре. Взяла кашу пшеничну, люблю полтавську. Зараз зварю на сніданок, дуже давно не їли, бо не було у нас цієї каші. Тож приготую. І взяла ще сметанку. Взяла саме таку, тому що була зі знижкою. Все, в мене залишилось година сорок хвилин на приготування, тож беруся за роботу. Добрий раночок! Прокинувся зайчик? За продуктами вже встиг сходити, як і мамуся. То що, тобі планшет дати? Будеш малювати? Тримай. Це треба речі скласти. З сушарки зняла. Давай я увімкну. Ось ручка. Діставай. Мені незручно однією рукою. Тримай ручку і планшет. Дуже йому сподобався, малює. Отак. <laughs> Все, мамуся побігла. Відправляю рибку в аерогриль. Тут вже приготувалися, зварилися креветки, зварила яйця, суміш пересипала в каструльку. Зараз буду мити кашу, відварювати, потім рис. Рис буде з овочами. Так, це на салатик. Так, рибку буду готувати на автоматичній програмі «Риба». сто вісімдесят градусів, вісімнадцять хвилин. Вмикаю. Креветочки дістала, поки відставляю їх. Кашу пшеничну поставила на плиту.
Зараз, зайчик, будеш їсти. Підігріла Леончику мафіни овочеві. Зараз сметанки додам, буде в нього перший сніданок, бо вже голодний прокинувся, як звір. Голодний, як звір. Вже на лобі синця собі набив. Так, аерогриль вимкнувся. Пройшло вісімнадцять хвилин. Ну, ви знаєте, я б, напевно, ще хвилин на п'ять-сім увімкнула його. Так, тепер відправляю в аерогриль овочі. Тут печериці, кабачок, червоний болгарський перчик. Тут вже підсмажуються овочі для рису на маслі гхі. Бачите, я в цій каструлі можу перемішувати звичайною ложкою, бо тут антивандальне покриття, як і в моїх сковорідках. Так, ще трошечки додам рис, залью водою і буду варити. До овочів додала вже рис, посолила. Тепер водичку наливаю,
Nie gap się.
перемішую, накриваю кришкою і нехай вариться.
Maryi. Niebawem skończę. Nie wrócę do mojej drogiej, opiekuńczej matki.
Так, поки є час, хочу зараз відпарити ялинку. Я її е, дістала і, бачите, вона була ж складена і тому зім'ята. Ось вже відпарювач у мене розігрівся і є ще п'ять хвилин до вимкнення світла. Ідеально просто. Добре, що я згадала про те, що треба відпарити ялинку. Подивіться, яка рівненька стала. Відпарювачем задоволена на тисячу відсотків. Рекомендую. Супер річ. Встигла приготувати все до відключення. На обід рибка, овочі і рис з овочами. Зараз треба рушничком, до речі, накрити, щоб надовше зберіглось тепло. Так, тут кашка. Ось сніданочок такий, каша, салат, яйця і компотик. Леончика теж годую, у нього вже обід. Кашка, порізала йому креветки, бо якщо цілі, то він їх випльовує. І помідорчики. Відкриваю.
Бери сам. Мандарину щойно з'їв. Дуже йому мандарини смакують. Аж пищить за ними. Так, тримай коробку. Зараз причепимо ялинку. Леончик. Ось іграшки, дивись. Цілий пакет. Цілий пакет різних іграшок. Подивись, які гарні. Давай тобі відкрию, ти поки будеш роздивлятися. Давай дивитися, які тут іграшки є. Ой, як багато. Стрічка. Тут стрічка маленька. Значить, треба йти брати мені стрічку. Зараз я дістала мотузку. І зараз будемо чіпляти ялинку. Кульку сюди. Поки що. Леончик, ось так десь. Нормально буде?
Of the year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. There's room at the table for big and for small. The fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying two feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. There's something that happened.
Причепила ялинку, причепила її на шафу. Якраз чудове місце для неї на білому фоні. Всередині закріпила скотчем. Висоту зробила зручну для Леона. Так, на коробочці можна подивитися приклади, як прикрашати. І ось такі фетрові іграшки йдуть в комплекті, вони на липучках. І сама ялинка теж фетрова.
Я її чудово розгладила. Леончик, дивись тепер. Ходи сюди, дивись. Бачиш? Ось є такі квадратики, а тут липучка. І ось так. Раз. Давай. Бери. Чіпляй сюди. Ходи сюди, чіпляй. Давай. Іншою стороною. Ось так. На. Ось так треба буде. Тримай. І давай. Ой, як гарно! Бери зірочку. А зірочку треба сюди, вгору. Мама допоможе, бо ти там не дістанеш. Давай подарунок. Тут декілька. Ой, дивіться, які кольори. Жовто-блакитний і ось. Давай один сюди, знизу. Давай знизу один. Ось так, сюди. Є. Дивись, ось така зірочка. Сюди. Давай, чіпляй. Ось так. Ага, це щось. Це запасні ліпучки. Я їх відкладаю. Льодяник який. Давай, чіпляй. Чіпляй льодяника. О, ну майже. Чіпляй. Давай, чіпляй. Ось так сюди. Опа. Є. Шапочки. Є. А давай причепимо все як на картинці. І буде дуже гарно. Ти розглядаєш, вивчаєш ялинку? Добре. Все, давай, я буду дивитися. Зірочку ми правильно причепили. Ось тут зверху вона чіпляється. Ось така зірочка. Далі льодяник ось такий. Синій. Давай ось цей синій льодяник. Його ось сюди.
Baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying two feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah, there's room at the table for big and for small. The fire is The chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. There's something that happens when something that happens.
Ура! Плескай в долоньки, Леончик, плескай. Ура! У нас є ялинка, яка гарна! Прикрасили майже як на картинці. Ти хочеш книжечку? Зараз почитаємо. Все, ось така ялинка вийшла. І, до речі, є ще вільне місце. Напевно, не вистачає прикраси. Але нічого. Вогників не вистачає. Можливо, пізніше причеплю на стелаж. А зараз будемо читати книжечку. Леончик вже натякає. Ку-ку. Ти прокинувся? Леончик. Світло повернули, не було його шість годин, повернули ненадовго, всього на три годинки, і знову будуть вимикати. Так, обіду не було сьогодні. Якось так перебилась, я випила чаю з булочкою. Ну, Леончик, звісно, їв повноцінний обід. Він коли заснув, то я поруч з ним теж відпочивала. Не спала, просто лежала. Тож те, що планувалося на обід, перейшло на вечерю. Та й добре, не треба нічого готувати. Отже, зараз будемо вечеряти. Хлопці розпочали вечерю без мене. Я хочу зараз швиденько відкрити подаруночок, бо поки ми повечеряємо, поки я вимию посуд, то вже і вимкнуть світло, а я хочу <laughs> зняти відео при нормальному освітленні. Отже, сьогодні ось такий чудовий подвійний подаруночок. Він мене дуже муляє, отже, я вирішила відкрити його сьогодні. Показую вам пакування, фокус. Подивіться, скільки всього блискучого та яскравого. Я думаю, що цей подарунок від Віки. Блискітки – це в її стилі.
Не знаю, що може тут бути взагалі. Буде прикол, якщо знову таки е, свічник і свічки. Але м, такого добра багато не буває. Так, буду відкривати. Стільки декору. Я вже підготувала ножиці, щоб швиденько відкрити, довго не мучитись і <laughs> не мучити вас. Так. З чого почати? Тут щось легке, взагалі не калатає, невідомо, що там може бути. Тут вже важкіше і можна відчути, але м, немає навіть припущення, що тут може бути. Почну з цієї маленької коробочки. Так, ножиці знадобилися, бо без них ніяк. Так, коробочка ось така. Kitchen. Щось для кухні? Цікаво, цікаво. Ага. Напевно, тут серветниця. Так, дивіться, ось така серветниця. Це сінсей, напевно. Так, це сінсей, я пам'ятаю, <laughs> бо я робила огляд, і я бачила там таку серветницю з будиночком. Ну, а тут серветки. Ще коробочка. Ану, дивіться, ви перші. Що ви там? А, вау, які класні! Подивіться! Я ще бачила в метро такі самі тарілочки. Блін, і я на них дивлюсь, мені вони так подобаються в такому стилі, з лоскунчиком. Якщо в мене є серветки, <laughs> то мені тепер потрібні ці тарілки. Клас, подивіться. Ось так. Ой. Ой! <laughs> Все наплутала. Ось такий подаруночок сьогодні у мене. Клас, дякую. Мені дуже подобається. Дякую. Я думаю, що все ж таки цей подарунок від Вікулі.
А знаєте чого? А, коробочка. Я думаю, що це рідна, бо написано kitchen, кухня. Вона робила замовлення в Сінсей онлайн, бо там, де вона живе, <laughs> Сінсею немає. Коли приїжджає в Київ, у неї немає часу ходити в такі магазини. Тому це сто відсотків Віка. Все. Віка, я тебе викрила. Дякую за подарунок. Ну все. Треба терміново йти в метро. А ще дивіться, я вам покажу. До речі, у мене заколочка, не знаю, чи видно, ні. Це подарунок з минулого адвенту від Ясі. Ось, все ж таки я вирішила цю ємність використовувати за призначенням. І в мене вже тут лежать цукерочки. І я їх під'їдаю. Ось, клас. Взагалі, адвент – це супер ідея. Дякую дівчатам, хто це придумав ще в минулому році. Дякую всім, хто погодився <laughs> на цю авантюру. Це дуже цікаво і дуже підіймає настрій, який нам потрібен в цей час. От. Сьогодні, напевно, таке буде коротеньке відео, коротенький влогмас. Неділя, хочеться відпочивати. Насправді, вдень нічого не хотілося робити, звісно, що по дому роботи багато, але почекає. От, тому завершую це відео. Всім вам дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей вже завтра.